І вже на четвертий день я відкриваю аналітику Ютуба і бачу, що моє відео набрало 25 тисяч переглядів, а до вечора на ньому було вже 150 тисяч. Ще через 3 дні мені підключають монетизацію, я прокидаюсь і бачу, що за один день я заробив 150 доларів. І на цьому дохід не падав, а почав тільки рости в декілька разів. Доходило до того, що за один день я заробляв 350 доларів. На той момент це було в районі 10 тисяч гривень. І тоді я всерйоз задумався, а для чого я взагалі ходжу до школи? Ну, типу, за один день я заробляю більше, ніж моя вчителька за місяць. І за цей місяць я набрався дуже багато досвіду, скільки не знав за 7 років на Ютубі до цього. І ось за 3 тижні з цього каналу я заробив майже 5 тисяч доларів. І навіть тут на скріні ви можете побачити, які відео я робив. Думаю, знайдете в Ютубі щось подібне. І здавалось би, все чудово, що може піти не так, але в один прекрасний день я прокинувся і побачив, що на моєму каналі відключили монетизацію. І, чесно кажучи, я не знаю, як передати емоції в цей момент. Уявіть, що ваше життя залежить від того, чи вам виведуть ці гроші з Ютуба. І ще 3 тижні на нервах я просто був в очікуванні. Але